Привіт, друзі! Я Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії штор «Людмила». Сьогодні розкажу, коли саме замовляти штори перед Новим роком, щоб отримати ідеальний результат без авралу. Дамо чіткий таймлайн, покажу швидкі рішення і типові помилки, які дорого коштують у грудні. Перш ніж почнемо, підписка, лайк і коментарі. Це дуже підтримує канал. Пишіть у чат, які вікна готуєте до свят. Відповідатиму наживо. Самий оптимальний термін – це 1–1,5 місяця до Нового року. Чому замовляти завчасно? Штори – це завжди про процес, замір, підбір тканини, ескіз, візуалізація, пошиття і монтаж. У листопаді-грудні зростає завантаження цеху та логістики, склади порожніють, постачання довше. Завчасне замовлення – це ваш спокій, повний вибір, якість швів і акуратний монтаж, без нічних підвісів. Був у мене такий приклад, клієнт звернувся за 2 тижні до Нового року. Ми врятували ситуацію спрощеною моделлю, але улюблена тканина вже була викуплена. Таймлайн від дати свята. Мета – повісити штори до 20-25 грудня. Повісити штори до 20-25 грудня, щоб розвантажити останні дні. Перше – це 6 тижнів, перший контакт і попередні ідеї, запис на замір. 5 тижнів – це замір, підбір тканини, ескіз, візуалізація. 4 тижні до свята – це фінальне затвердження, рахунок, закупка тканини. 3-2 тижні – це пошиття, контроль якості, прасування, відпарювання. 1 тиждень – це монтаж карнизів, навішування, фінальні правки. Тому замовляйте за 4-6 тижнів, експрес можливий, але без обмеження. Верніше, експрес можливий, але з обмеженням.
Далі, що саме займає час? Ну, по-перше, це візуалізація, особливо коли кілька варіантів. Вона не так швидко робиться, тому це забирає дуже багато часу. По-друге, це очікування вас, тому бажано завчасно це робити. Технічні нюанси, натяжні стелі, потрібна складна ніші, кутові вікна, моторизація. Це також потребує більше уваги для того, щоб все правильно виміряти і у вас ідеально все працювало. Монтажні вікна у графіку у грудні забиваються першими. Які ж ризики? Це промах із розеткою під мотор, завузька ніша, невірна висота підгину. Тому саме ідеальний варіант – завчасно планування. Це про довше, це про краще, ідеальніші підгини, симетрія, правильна посадка. Далі це про формулу підбору, коли часу обмаль. Швидкі сетапи, що завжди грають. Це оксамит жакард плюс легкий тюль. Святково, глибина інтер'єру. Натуральний льон плюс гладкий тюль – це мінімалізм, світло і повітря. Дімаут, блекаут плюс вишитий тюль – це контроль світла і делікатна декорація. Декоративність, верніше. Доброго дня, Віра. Дякую, що приєдналися. <clears throat> Тому порада. Обираємо одну домінантну або фактуру оксамит, або графіка вишивка, або технології, це блекаут, мотор, у грудні менше краще. Одна домінантна – це чистий стиль. Повнота, довжина, низ, мікрошпаргалка з посадки. Так, коефіцієнт збирання, повнота 1,8, 2,2 для спокою, 2,5 для драматургії. Довжина в підлогу або легкий поцілунок підлоги 1-2 см, святково, але практично. Низ плюс боки – це стабільний підгін, виглядає дорожче, тримає геометрію. Тасьма, люверси, стрічки обираємо під стиль і карниз, але не змінюйте фурнітуру в останній момент.
Ідеальна посадка – вигляд преміум, навіть якщо тканина стримана. Тому, враховуючи довжину, ширину, висоту, це дуже важливо в підборі нашого кінцевого результату в вашому інтер'єрі. Далі це ж про інтер'єрні помилки, щоб не завжди інтер'єрні помилки, вибачте, щоб не зажати простір. Занадто важка тканина у маленькій кімнаті тисне. Рішення – світлі тони, легкі фактури. Темний тюль проти світла, вікно втрачає глибину. Короткі штори при високій стелі візуально обрізають. Ніша під карниз занадто вузька, штори чіпляють поганий хід. Одна одну цепляє і дуже погано ходять, цепляють одне за інше. Натяжні стелі без закладної монтаж ускладнюється. Тому кейс переродження, заміна важкої портьєри на світлий мікровелюр, плюс прозорий тюль, кімната відкрилась. Враховуйте всі мої поради, всі мої кейси, і у вас вийде ідеальний інтер'єр. Монтаж і техніка, що продумати зараз. Ну, по-перше, це карниз і шини, стеля, стіна, кутові, приховані. Це найперше потрібно знати для того, щоб далі йти для підбору штор. Натяжні стелі, закладна, багетні системи плануємо до монтажу полотна. Це дуже важливо. Електрика, моторизація, розетка або вивід живлення, сценарій рішення, пізніше для світла. Вікна, складки, еркери, панорамні, окремі полотна, щоб штори йшли плавно. Це також дуже важливо. Які у вас вікна, такі, щоб складки були, для того, щоб це все ідеально працювало і вам було зручно користуватися цим. Тобто монтаж плануємо мінімум за тиждень до свята. Це мінімум, а краще й за два. Експрес-варіанти, коли вже горить. Нема часу зовсім. Це готові рішення із складу. Базовий тюль плюс нейтральні портьєри, простіші моделі. Пріоритизація. Спершу вітальня, кухню, інші кімнати після свят. Тимчасові рішення. Навісили карниз плюс легкий тюль зараз, а портьєри після Нового року. Так, також гарний вихід з нашої ситуації.
Компроміс – обмежений вибір тканин, фурнітури, але акуратне пошиття й посадки. Не обговорюється. Ми не жартуємо. Якісні шви – це адаптує дизайн під строки. Догляд і підготовка до свят. Якщо ж ви не встигаєте і у вас обмежений час, це світлий тюль освіжити заздалегідь, тобто попрати, відпрасувати. Оксамит, щільну тканину, обережна пара відпарювання, не пересушити канти. Враховуйте ці нюанси. Післямонтажний догляд 1-2 дні дати полотнам відвіситися, потім легка пара. Зрозуміло. Комплектування під ключ. Декор, підфати, магніти, кільця, бахрома додають святковості. Тому не бійтесь їх додавати в ваш інтер'єр. Текстиль-компаньйони, тобто це подушки, скатертини, доріжки, пледи в тон, швидко піднімають рівень інтер'єру, вони додають стиль інтер'єру, тому додавайте їх в ваш інтер'єр. Коли ж уже далі ще це подарункові сертифікати, ідеї для близьких, коли не встигають визначитись. Тому подаруйте їм сертифікат, і ми їм підберемо все. Інтерактив плюс міні-опитування. Запитання до вас. Що для вас важливіше – контроль світла чи атмосфера? Напишіть, світло чи атмосфера. Мені буде цікаво дізнатися, що для вас важливо. Чи плануєте моторизацію у 2026 році? Так, ні. Зараз це дуже актуально. Дуже багато в мене замовлень на це по моторизації. Ми моторизуємо не тільки карнизи, і тканеві ролети, і римські штори. А чи плануєте ви моторизацію у 2026-му? Я з радістю вам допоможу з цим. Чи може яка кімната у вас під питанням? Напишіть, підскажу варіанти прямо зараз. Так, блекаут чи дімаут?
Блекаут – це повна темрява, а дімаут – це м'яке затемнення. Тому перед тим, як будете планувати, що краще обрати, дімаут чи блекаут, враховуйте ці нюанси і знайте цю різницю. Льон мнеться? Так, але його шар беремо, це ж його шар. Беремо мікси з поліестером, менше заломів і краще до ним догляд, тому не бійтесь льону, особливо якщо там є домішки. Довжина в поїл. Для свят краще в підлогу або легкий поцілунок. Для повсякденного життя це відступ 1-2 см. Це не засасує пилосос ваші тюлі, особливо робот-пилосос. І краще за ними доглядати. На вигляд це не міняє, скажімо так, не псує нашу картинку, але користуватись набагато краще. Ну і давайте ж повторимо головне. Замовляйте за 4-6 тижнів, це ідеальний сценарій. Все підберемо спокійно, без метушні і ідеально для вашого інтер'єру. Експрес можливий, але з простішими моделями або обмеженим вибором. Монтаж плануємо до 20-25 грудня, щоб входити у свята без метушні. Ну і головне – це план, краса і спокій. Виникли якісь запитання? Дуже багато людей приєднується, але запитань не хочете давати мені. Ну, нічого страшного, якщо ж виникнуть запитання, ви завжди можете мені написати. Я на все запитання дам відповідь. Ну і закінчення. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші запитання, я все читаю. Хочете персональний підбір і візуалізацію ваших вікон? Напишіть мені слово «Новий рік» у чаті, коментарях, надішлю вам чек-лист підготовки та бонус, міні-візуалізацію базового варіанту. Посилання на Telegram для консультації та ChatBot в описі під цим відео. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги!